Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перший в показі срібний комплект з натуральними турмалінами, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні вісімнадцять на чотирнадцять міліметрів. Камінчики п'ять на три, вага сережок чотири цілих дві десятих грам. Гарно підібрані камінчики, дзеркальне розташування, англійська застібка, гарно занижений штифт, штифт недовгий, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка, такі ж самі параметри вісімнадцять на чотирнадцять, камінчики п'ять на три, вага каблучки три цілих три десятих грам, розмір каблучки дев'ятнадцятий. Гарний яскравий соковитий комплект буде чудово пасувати до літнього образу. Вартість комплекту три тисячі шістсот гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними сапфірами та білими топазами. Розмір поверхні двадцять чотири на сім міліметрів. Камінчики п'ять на три, топаз один міліметр, вага сережок п'ять цілих п'ять десятих грам. Камінчики дуже гарної якості, напівпрозорі, англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Яскравий, стильний срібний комплект з натуральними уругвайськими аметистами, шпінеллю та кубічним цирконієм, сережки та каблучка. Сережки, розмір поверхні дев'ятнадцять на тринадцять міліметрів, аметист десять на вісім, шпінель три міліметри та два і п'ять міліметри. Вага сережок шість грам.
Шикарний колір аметисту. Огранювання надає певного блиску та вишуканості. Англійська застібка. Штифт занижений трішечки, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Навіть на дуже високий прокол будуть гарно сідати. Камінчик не тоненький. Каблучка, розмір поверхні п'ятнадцять на двадцять два. Тут аметист трішки більше, одинадцять на дев'ять міліметрів, шпінель три та два і п'ять міліметри. Вага каблучки чотири цілих п'ять десятих грам. Розмір вісімнадцять і два. Комплект виглядає просто неперевершено та дуже стильно. Вартість комплекту три тисячі дев'ятсот гривень. Вишукані срібні сережки з натуральними танзанітами. Танзаніти більш нічого зайвого. Розмір поверхні тридцять на тринадцять міліметрів. Танзаніти три на два міліметри, вага шість цілих чотири десятих грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Виглядають ніжно, вишукано. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Оригінальні, стильні срібні сережки з натуральними блакитними топазами. Розмір поверхні двадцять два на сімнадцять міліметрів. Топаз шість на чотири. Вага сережок шість цілих чотири десятих грам. Нова модель сережок. Хто вже купував такого плану сережки, дуже задоволені. У нас були такі сережки з аметистами. Англійська застібка. Мочка вуха розташовується ось в цій частині і наче обіймає ваше вушко. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень.
Яскравий срібний комплект з вашими улюбленими мозамбікськими гранатами, сережки та каблучка. Сережки. Розмір поверхні двадцять два на двадцять міліметрів. Гранати шість на чотири та п'ять на три. Вага сережок дев'ять цілих шість десятих грам. Камінчики шикарної якості, чисті, прозорі, насиченого червоного кольору. Англійська застібка, гарно занижений штифт, недовгий штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Каблучка. Такі ж самі параметри двадцять два на двадцять міліметрів, камінчики шість на чотири та п'ять на три. Вага каблучки п'ять цілих чотири десятих грам. Розмір каблучки дев'ятнадцять і п'ять. Вартість комплекту три тисячі дев'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!